4 хвилини по полудню триває прямий спеціальний ефір на Радіо НВ. Щонайменше дві теми обговорюємо до кінця поточної години. Ну, звичайно, звернемо увагу на оперативну ситуацію, на те, як ми з вами пережили цю ніч. Атака на Київ цієї ночі стала наймасованішою за весь рік. Це заява КМВА. Разом з тим є вже дані і від Сил оборони протиповітряної. Отже, фронт, мирні міста і міжнародна підтримка – це буде перша тема, якої торкнемося. Ну і хвилин за 25 поговоримо про протести у Венесуелі. Там щонайменше 4 людини загинули під час політичного мітингу. Як розгортається ситуація в цій країні, який це матиме вплив надалі? От про це все поговоримо о 12:30. Такі плани. Ну а просто зараз вітаю Андрія Крамарова, військового експерта, офіцера резерву Збройних сил України. Він з нами наживо. Доброго дня.
Вітаю вас.
Отже, мінус ракета і всі 89 дронів, шахедів збиті. Це повітряні сили, які звітують про результати нічної роботи. Росіяни атакували Україну керованою авіаційною ракетою Х-59. Ну і, власне, я вже сказав про кількість дронів. І, ну, фактично центральною ціллю була столиця України, місто Київ. Така масована атака дронами, якої, ну, вже тривалий час не було. Що за цим може стояти? Чи це тільки і виключно про, ну, скажімо, тільки і виключно про промацування української протиповітряної оборони, київської, зокрема, чи, можливо, щось більше за цим стоїть? От ми зараз про це розпитаємо Андрія Крамарова. Почули ви запитання, та, бо були певні проблеми зі зв'язком.
Так.
Прошу.
Перш за все, варто відзначити, що не дивлячись на те, що майже щоночі у нас є атаки по взагалі всій території України, просто меншою кількістю БПЛА «Камікадзе», «Шахед», можна зробити перший такий, на жаль, не зовсім тішний для нас висновок в контексті того, що все ж таки росіянам вдається збільшувати їх обсяги виробництва.
Так, власне, ось тепер, я сподіваюся, мене чути. Певні проблеми технічні у нас з зв'язком з тим, аби мати стабільний сталий зв'язок з Андрієм Крамаровим. Сподіваюсь, він за мить повернеться. Так, тепер ми вас бачимо знову. Прямий ефір, такі справи.
Так, вибачте.
Так, прошу.
Так, і зараз те, що ми бачимо, росіянам все ж таки вдається нарощувати кількість темпи їх виробництва, але і дійсно атака, це саме щодо атаки шахедами. Так, дійсно, це була з початку року наймасовніша атака, перш за все, цими дронами по місту Києву, тому що, якщо ми згадаємо, то, в принципі, на самому початку 2 січня в нас загалом по Києву просто не лише шахедів, а загалом там всіх типів ракет летіло, просто більша кількість навіть цілей.
Цю атаку можна сказати, що в принципі відбита успішно. На щастя, в нас немає загиблих, немає постраждалих, але тим не менш є певні постраждалі об'єкти там, ну, цивільної забудови, особливо там в Київській області, на підльотах шахедів до міста Києва. На жаль, в результаті падіння їх уламків вже є повідомлення про те, що є постраждалі там будинки, але, на щастя, немає постраждалих ні військових, ні цивільних осіб. Тому атака була відбита добре. Варто зазначити, що після останніх обстрілів, які відбувалися, ну, майже місяць тому, це той такий дуже для нас трагічний обстріл, як в результаті якого, зокрема, постраждала лікарня Охматдит, повітряними силами було, скажімо, дещо переглянуто роботу і в контексті роботи по тих же БПЛА «Камікадзе», і по крилатих ракетах в контексті їх місця підльоту, що дало нам, ну, це дійсно, я вважаю, як би там не було, але це, ну, видатний результат, по-іншому не скажеш, все-таки 89 цілей, які летять доволі низько. Є певні технологічні інновації, зокрема, які зараз застосовуються повітряними силами і імплементуються, що стосується, перш за все, мобільних вогневих груп, які дозволяють їм, скажімо так, ну, більш точно відпрацьовувати по таких типах цілей. При цьому, ну, на даний момент поки що не будемо це розкривати, але є дуже непогана ініціатива, зокрема із волонтерами, які зараз дозволяють краще укомплектовувати мобільні вогневі групи, що, як ми бачимо, вже на практичному результаті підвищує їх результативність. Вже навіть зараз в мережі почали з'являтися перші відео перехоплення, як здійснюється перехоплення саме цих дронів камікадзе, хоча не лише мобільні вогневі групи, і зенітно-ракетні комплекси працювали там, звичайно, компактно для того, щоб берегти боєкомплект для крилатих ракет, і тактичну авіацію повітряні сили підіймали в повітря, тому, ну, комплексно було відбито. Але враховуючи, що те, що крилаті ракети Х-101 «Калібр» не застосовувалися, там на даний момент ще уточнюється питання, що там застосування балістичних ракет, але це було дуже компактно, там до двох ракет, можливо було, але ця інформація ще уточнюється. Ну і одна ракета Х-59 працювала по Миколаєву, скажімо так, з їхньої тактичної авіації. Це, ну, знаєте, просто в часових рамках співпало з нанесенням ударів, перш за все, по Києву, Київській області, але то була їхня планова робота тактичної авіації Су-34 по нанесенню ударами цими крилатою ракетою Х-59. Вони іми по півдню, це Запоріжжя, Миколаїв, Одещина, якби відпрацьовують Скажімо так, це вже стандартна робота, просто співпало з шахедами. Також варто зазначити, що, в принципі, і напередодні цього обстрілу була інформація в нашої розвідки, яким доволі оперативно довели, що в місця і в Крим, і в інші місця, зокрема літаками Іл-76, якраз були росіянами оперативно доправлені нові партії шахедів, і одразу вони їх там буквально за 4-5 годин перевели в бойовий стан і здійснили вже фактично обстріл по території України. Тобто, але ці дані, тим не менш, у нас були. Це також добре, це, це показує те, що ми були краще підготовлені, але, на жаль, в найближчий час нам також, оскільки ворог не використав всю доступну в нього і наявну номенклатуру своїх озброєнь, при тому, що минулий обстріл майже місяць тому була інформація, що, в принципі, не всі свої можливості ворог використав, тобто в нього залишався ще певний запас ракет, який, в даний момент вони ж, на жаль, нікуди не ділись, і їх можуть використати це зараз. Тому і враховуючи активність стратегічної авіації ворога, зокрема напередодні, то тому, на жаль, нам також варто очікувати найближчими днями також обстрілу, який вже буде, скоріш за все, з застосуванням крилатих, балістичних, можливо, також гіперзвукових ракет.
Ну, ось ця тактика, яку ви зараз описали, наскільки вона є новою, коли спочатку, ну, фактично там на живця, що називається, використовують росіяни ось ці свої дрони в великій кількості, а потім за певний період, день-два, намагаються атакувати вже там приблизно розуміючи або думаючи, що розуміють, де знаходиться українська протиповітряна оборона.
Ну, тут навіть, мені здається, вже на даному етапі війни настільки розвідка місць розташування нашої протиповітряної, наприклад, тих же зенітно-ракетних комплексів, скільки більше наш ворог намагається такими атаками працювати на виснаження, в результаті того, щоб ми після того, як будуть летіти крилаті ракети або інші ракети інших типів, у нас вже не залишалося в достатній кількості боєкомплекту, в результаті чого були певні, виникали проблеми, просто, як ми це бачили, на жаль, там, наприклад, при обстрілах, які у нас відбувалися в квітні, на початку травня, коли, було зрозуміло, що просто у нас закінчився до західних систем боєкомплект, і, просто елементарно не було чим збивати. От, скоріш за все, що намагається, перш за все, досягти цього, але враховуючи, знову ж таки, той відсоток збиття, який у нас постійно збільшується саме мобільними вогневими групами. Також, до речі, сьогодні дуже непогано відпрацювала і тактична авіація, не дивлячись на те, що це для неї дуже складний тип цілі. Тому боєкомплект для наших ЗРК, особливо західних, нам вдалося ефективно зберегти, скажімо так, не зазнавши при цьому шкоди. Тому <clears throat> в даний момент ця тактика росіян, вона не увінчалася успіхом. Хоча, знову ж таки, акцентую увагу на тому, що, на жаль, і нам потрібно, зокрема, звертати на це увагу наших західних партнерів, що, на жаль, ворог збільшує свій виробничий потенціал шахедів, і не дивлячись на те, що він має реально там майже щоночі їх просто компактніше використовує по нашій території, тим не менш, періодично йому не потрібно робити, знаєте, якихось великих перерв для того, щоб накопичити таку кількість і одночасно її запустити по нашій території.
Поява інших дронів, так само днями про це інформувалося, були навіть певні світлини, вони там з пінопласту, якщо я правильно розумію, виготовлені, і вони можуть використовуватися і одночасно як розвідувальні, але так само як і атакувальні. Ось цей новий виток, так, чи дійсно його можна вважати, ну, чимось таким серйозним, новою серйозною загрозою, чи це просто там додається до тої кількості шахедів, яку ми маємо, а в принципі, якщо говорити про дрони, ну то шахед або герань, як росіяни його соромлячись скромно називають, це і є ось ця провідна загроза.
Ну, насправді загроза збільшується, тому що в контексті того, що якщо шахед, ну, він летить умовно по завданим йому координатах, але при цьому там даних, наприклад, ну, в режимі хоча б реального часу не передає там на свій командний пункт, бо він в нього, ну, як такий він фактично відсутній. У нього там є пункти програмування на певні координати, після того їх запускають і далі вони вже летять по тих цілях, за які вони запрограмовані. Так от, якщо при цьому, ну, раніше, тобто він просто долетів, і там вже можна якимись засобами розвідки встановлювати, як він влучив, то тут фактично БПЛА «Камікадзе» перетворюється, ну, як на умовно, знаєте, таку поліпшену систему, як FPV-дрон, так, тобто FPV-дрон в момент влучання – це одразу ж об'єктивний засіб контролю за цим влучанням, тобто ти можеш зрозуміти, наскільки ти влучив, хоча навіть їх там паралельно, як правило, ще вищого рівня безпілотники відстежують, чи влучили, чи вразили вони ціль. То такий дрон, він надає набагато більше, навіть якщо він несе меншу і менш загрозливу бойову частину, при цьому він несе на собі, ну, він надає набагато більше інформації, хоч це навіть, нехай це буде там хоча б, ну, такий найпримітивніший так званий телезв'язок, тобто просто в режимі онлайн, але при цьому ці дані вони будуть зберігатися і, ну, як мінімум, там зрозуміти місце розташування чи з прив'язкою до місцевості розташування зенітно-ракетного комплексу, або місце там, наприклад, розташування тих же мобільних вогневих груп, які ми певні маршрути перекриваємо. Тобто ці дрони, насправді, вони теоретично можуть ще підвищити ефективність відпрацювання як БПЛА «Камікадзе», такі як тип «Шахед», так і крилата ракета.
Ну, до речі, щодо ракет, тут теж є окрема тема, але цього разу вже не російських. Генштаб інформує, що Сили оборони вночі проти середи завдали ударів по складу зберігання озброєння і військової техніки біля Курська в Російській Федерації. Ще раз, це Генеральний штаб, його інформація. За даними військових, фіксувалася робота російської ППО і вибухи в точках прицілювання. Про результати уточнюється інформація. Відомо, що бойову роботу вели підрозділи ВМС України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Це теж Генштаб, але тут постає питання, що це могло бути. І, ну, я так, знаєте, обережно, але нав'яжу теж до ось цієї потреби виробляти власні крилаті ракети, про які йшлося раніше. Чи не може це бути власна продукція?
Ну, тут є, скажімо так, дещо, напевно, привідкрита завіса таємниці, тому що так, ну, Курська область, так можете географічно подивитись, а чомусь там сказали, що відпрацьовували підрозділ військово-морських сил України. Чи не здається це трошки дивно? Так, от на цій місцевості ВМС, а ВМС – це в нас єдиний оператор української крилатої ракети «Нептун», яка вражає цілі на повітрі. І був про це, ну, також, ну, теоретично можна собі уявити, це поки що не підтверджено. Про це велося ця робота, наскільки мені відомо, велася з моменту просто навіть появи і то, як стала на озброєння ракета «Нептун», і одразу ж, скажімо так, намагалися створити її так звану сухопутну версію, яка зможе відпрацьовувати як ракета, наприклад, класу «Земля-Земля». Можливо, і ми на це дуже сподіваємось, що як результат такої роботи у нас є власна така зброя. Відзначається засобами об'єктивного контролю про те, що у Курській області так, там також фіксувалися безпілотники. Ну, це, в принципі, як і у нас, як і у нашого ворога. Вже стандартна тактика застосування БПЛА «Камікадзе» плюс розвідувальних безпілотників паралельно з певним ракетним озброєнням. Але судячи з характеру вибухів, принаймні тих відео, які з'являються, зокрема там в російських пабліках, то, звичайно, можна встановити, що на даний момент, ну, що туди, скоріш за все, влучив не просто безпілотник, чи багато безпілотників, оскільки, судячи з ушкоджень, то, ну, або дуже добре влучив безпілотника, або все ж таки це був засіб враження, який може нести, ну, боєголовку, там бойову частину, ну, явно більше, ніж 50-60 кілограмів. Тобто це, скоріш за все, що була все ж таки ракета. Можливо, до речі, це був якийсь зразок західного озброєння, який на даний момент нам вже в наші партнери дозволили використовувати по території Росії. Такі дозволи в нас також є.
Ну, у нас немає поки верифікованої інформації, тому <laughs> разом з тим, що ми вже озвучили, посилаючись на Генштаб, тут залишається таке, знаєте, поле для дискусії, яку ми властиво і провадимо, але чекаємо на підтверджені дані. Сподіваюся, Генштаб так само про це з часом, бодай, поінформує. Ще про один удар по території Російської Федерації, по військовому об'єкту, ну бо аеродром Оленья, він використовується саме з такою військовою, тобто метою. Там було пошкоджено одразу два бомбардувальники Ту-22М3. Про це заявляє представник ГУР Андрій Юсов в коментарі Радіо Свобода. Він про це сказав і уточнює, що мова йде про вибух над розташуванням літаків і певні пошкодження бортів. З його слів, відновлення цих літаків може зайняти у росіян декілька місяців, а під час атаки на аеродромі не спрацювала повітряна тривога. Ну, цілий букет, слухайте, ціла комбінація, але почнімо з самого початку. Чи правильно я розумію, що от з цих слів Андрія Юсова випливає, що це був вибух десь, скажімо, в повітряному просторі, який потім як наслідок і призвів до цього руйнування?
Ну, головне управління розвідки дуже чітко, воно зазначило про два Ту-22М3, причому навіть назвало їх бортові номери, що це там 31-й, 33-й борт, який на даний момент використовується військово-космічними силами країни-агресора, і навіть доволі детально змогли верифікувати характер уражень, які були завдані там, ну, в передню напівсферу, там зверху. Так, скоріш за все, що це був вибух якогось, ну, певного літального апарату, який відбувся над цими літаками, в результаті чого вони отримали ураження. Ну, в принципі, літаки стратегічної авіації, останній Ту-22, хочу нагадати нашим слухачам, був побудований в 92-му році, як ми розуміємо, там три літаки, які, ну, це таке ехо ще Радянського Союзу, яке от дісталося Росії. На даний момент, перш за все, двигунів для своїх стратегічних бомбардувальників, це і Ту-160, і Ту-95, і Ту-22 М3. Росія не може виробляти, плюс є проблеми з виробленням там, ну, певної авіоніки, яку вони використовують. Тому пошкодження таких літаків, воно навіть, знаєте, як результат, ну, що таке відновлення? Відновлення – це вони з якихось своїх машин, які зараз не використовуються як, ну, не боєготові, вони просто будуть знімати запчастини і переставляти їх, ну, власне, на ці літаки. І так, це в них займе певний час. Але хочу нагадати, що, наприклад, ніби невелике пошкодження літака ДРЛО А-50 колись на аеродромі в Мачулищах, літак з цим бортовим номером, якщо не помиляюсь, по сьогоднішній день і не використовується більше для розвідки в нашій прифронтовій зоні і на території.
Ще одна цікава новина, знову ж таки, про <laughs> аеродром, але цього разу Моздок, це Північна Осетія. Поки не офіційно, але є інформація про те, що нібито працювало, по-перше, там ППО, була атака дронами або дроном, це ще належить з'ясувати. Але цікавий факт, що фактично це летовище розташовано за 1000 кілометрів від України. Ну, не можна сказати, що ми кожного дня подібні новини отримуємо, але, в принципі, це не перший такий прецедент, якщо йдеться про подібного роду відстань.
Ну, для нас, в принципі, відстань вже в 1000 і плюс кілометрів, вона є, скажімо, законною. Ну, на жаль, також варто розуміти, що нема у нас поки засобів ураження, які ми на таку відстань можемо перенести, знаєте, перенести якусь дуже, там, скажімо, засіб враження з, ну, доволі потужний, там, наприклад, ну, той, який можна його було б порівняти з тією ж ракетою «Калібр» або ракетами Х-101 чи Х-555, тобто з бойовою частиною, яка є співставною, так, за своєю потужністю з цими ракетами. Але тим не менш продовжуємо вражати, продовжуємо виконувати цю бойову роботу, тому що, ну, як ми розуміємо, для нас єдиним на даний момент поки способом боротьби перш за все, стратегічною авіацією ворога є боротьба з нею на місцях її розташування. Ну, для враження її в небі це таких можливостей ми на даний момент поки що, ну, не маємо, та й враховуючи ті навіть рубежі пусків, з яких у нас робляться атаки по території України, важко поки що собі уявити, що у нас з'являться засоби, які ми можемо ці борти діставати. Це і Міга-31К стосується, який, до речі, от зараз летів у нас буде.
Ну, просто зараз, та, я думаю, чула аудиторія сигнал повітряної тривоги, причому це стосується всієї України, і це МіГ-31К, так.
Так, навіть вони, дивлячись на те, що вони доволі близько підлітають там на пускові рубежі до території України, це там відстань 250-300 кілометрів. Літаки Ту-95 здійснюють пуски з території Каспія. Літаки Ту-22 здійснюють з території там ще до підльоту, це Краснодарський край, як правило, ракетами Х-22, або здійснюють з півночі, які, ну, також значної території, тобто дістати їх немає жодної можливості, крім як намагатися все ж таки завдати ударів по їхніх аеродромах базування стратегічної авіації. Причому, насправді, тут ще варто відзначити, що, ну, насправді, якщо просто зайти, от, підняти відкриті дані, то на території там, ну, В Росії залишається ще, ну, мовно доволі багато аеродромів, які ще від Радянського Союзу залишились, які теоретично можна було б використовувати для експлуатації цих аеродромів. Але насправді, чому ми завжди чуємо, ну, одні й ті ж, скажімо так, названня, то ті ж аеродроми Оленьї, наприклад, тому що реально не так багато на сьогоднішній день залишилось аеродромів, на яких є справна функціональна інфраструктура, і де можна розмістити особовий склад, інженерів-техніків з озброєння, які будуть оперувати з тими ж крилатими ракетами, і, відповідно, які реально можна використовувати для експлуатації цих літаків. Тому ми ці аеродроми, скажімо так, для себе, ми їх прекрасно розуміємо. В принципі, дані супутникової розвідки дозволяють нам доволі коректно і точно розуміти, яка кількість бойового складу там на даний момент розміщується. Єдине, що потрібно далі продовжувати еволюціонувати і прогресувати в наших там крилатих ракетах великої дальності, наприклад, створювати, розробляти їх в наших безпілотних літальних апаратах камікадзе, того, щоб збільшувати можливості наші для ураження таких типів цілей, як російська стратегічна авіація.
Інститут вивчення війни цікаву інформацію подає. Говорить про те, що через обмежені можливості Росія вдається до періодичних імпульсивних атак. Тут ми не говоримо вже безпосередньо про повітря, а йдеться в цілому про там сили на землі, механізовані атаки так звані. І тут передовсім вони приводять практику росіян, яку вони використовували останніми днями, 29, 30, так само липня. Ось ця обмеженість їхніх можливостей, в чому вона полягає і власне, чи це є там даність останніх тижнів?
Ну, обмеженість їхніх можливостей, вона є, давайте будемо відверті, доволі умовна, тому що все одно вони в нас, як би там не було, переважають, наприклад, за кількістю тієї ж бронетехніки. Просто багато з тих одиниць, які вони зараз використовують, вони знаходяться, ну, в такому, знаєте, скажімо так, дуже з великим умовно боєздатному стані, але тим не менш використовуватись можуть. Велика на них там є також проблема, це зношеність артилерії, яку також там от відновлювати артилерію, заміна артилерійських стволів, загалом її там обслуговування для підтримання певного рівня експлуатації. Це залишається для них проблематичним, але тим не менш. Ну і плюс все одно ж певна якби виснаженість особового складу і, ну, все ж таки деякі втрати, але тим не менш вони продовжують їх поповнювати. Імпульсивність так є в їхніх діях, що вони якби не, якщо раніше ми згадаємо, вони намагалися притримуватися тактики безперервного тиску, так, тобто та ж Авдіївська операція, коли вони, ну, там кидають на м'ясні штурми так менш кваліфіковані, підготовлені підрозділи, вони їх кидають, кидають, Для того, щоб продовжувати, ну, не переставати чинити тиск на наші позиції, не давати нам можливість, ну, також десь реорганізуватись, перегрупуватися. Після цього в них в якісь моменти заходили краще укомплектовані, ну, от вони умовно м'ясні штурми здійснювали більш якісними, з використанням там штурмових, там десантних штурмових підрозділів, які були краще укомплектовані технікою.
Угу. Ну, тут так само і питання кількості, звичайно, тому вони м'ясними називаються, ці штурми.
Так, а тепер в них проблема в тому, що в їх на Донецькому напрямку, то, ну, траса на Константинівку, це їхня на даний момент стратегічна задача.
Та.
Якщо вони зможуть її перерізати, вони одразу отримують великий плацдарм, на якому зможуть також нас одразу почати витісняти.
Ну, в українському війську, я думаю, теж свідомі цього.
Я так розумію, що це
До речі, ми про це говорили теж минулого тижня, про там стратегічну мету росіян на даному, принаймні, відтинку. Та, ми не говоримо в цілому. Андрій, вам вдячний, просто час вже спливає. Андрій Крамаров, військовий експерт і офіцер резерву Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Далі новини, Анна Ільницька їх представить, і потім нова тема.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.